Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Від похуй то проїбалі. Четверта річниця дебатів на стадіоні, пише професор Зіновій Бібрецький. Далі мовою оригіналу. Хайп рояльного віртуоза про вирок Порошенко виявився смертельним вироком для сотень тисяч українців, але навіть через 4 роки в пустій голові і не просвітлилося. Ви вистрілили собі не в ногу, а в голову. Сьогодні гинуть найкращі, а ордени отримують лисі клоуни. І найгірше те, що найкращі закінчуються. Досі немає жодного доказу інкримінованих попередникам гріхів, зате є мільйони виправдань від блазенів, злочинів і проєбалі того, що готувався, бо не втік. Сьогодні зможе влада дати відповідь на свої питання, а на питання, які накопичилися за 4 роки, а блазені. Перше, чому ніхто не сидить за Іловайськ та Дебальцеве? Чи сяде хтось за розмінований Чонгар і незаміновані шляхи з Білорусі до Києва? Хто відповість за зняття охорони Гостомельського аеродрому і відсутність охорони аеропорту Жуляни? Чому не була евакуйована Буча і Маріуполь? А провал Держоборонзамовлення, ігнорування попереджень Заходу про необхідність підготовки до вторгнення, чия заслуга? Друге, чому через 7 років ми так і не знаємо вбивці на Майдані? Де Баканов? Хто відпустив вагнерівців? Хто відповість за зупинку ракетних програм? Хто лобіював призначення агентів Росії з СБУ на передовій нападу? Третє, чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць, де біженцям можна спробувати президентської мівіни і скумбрії по 8? Четверте, скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Велике крадівництво, велике садівництво, гуманітарку можна вкрасти тисячами вагонів, у військових можна відбирати гроші, закупляючи кілограмами золоті яйця. Наїлися? Десятки кримінальних справ проти депутатів та чиновників – це лише верхівка айсбергу. Тільки один голова ФДМ звинувачується у привласненні 500 мільйонів гривень. П'яте, чому не покарані прибічники Януковича? Хто випустив з країни Портнова? Чому підозру Деркачу оголосили не до, а після того, як він втік із країни? Чому в офісі президента і досі працює Олег Татаров, поплічник міністра МВС Захарченка, який у 2014 році публічно виправдовував дії беркутівців на Майдані? Шосте, чому всі ваші люди мають обидві руки? Чому за призначених Нацбанк Кирила Шевченка, голову ФДМ Сенниченка оголосили в розшук лише коли вони виїхали за кордон? Чому підсанкційний в США Коломойський і досі не сидить у в'язниці? Чому його компанії отримали на мільйони доларів преференції, замовлень та судових рішень на свою користь після 2019 року? Чому ваша партія «Слуга народу» – це кубло корупціонерів, зрадників та брехунів? Сьоме, Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Десятки чиновників, які працювали з Януковичем, повернулися на різних рівнях до структур влади. Це закон просто забуто після 2019 року чи свідомо не виконується. Якщо я коли-небудь у житті порушу закон, я піду сам. Йдете? Восьме. Яка ваша частка із незаконного копання бурштину? Дев'яте. Чи будете ви, якщо вам доведеться опинитися перед судом, казати, що це помста чи політичне переслідування? Десяте. Куди поділися наші карпатські ліси? Постскриптум нагадаю, що при папірідніках на четвертий рік президентства був 2018, коли, уставши від війни, нарід літав покушать в Європу на загари і пиздів про зубожіння, і хто наживається на війні, слухав Абдрістовича і про кококорупціонерів і не такі мінські домовленості. Ми лихі і пам'ятущі. Нічого не забудемо і все пригадаємо після перемоги. Стадіон так стадіон, резюмує професор. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.